Вчора у стінах Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відбувся важливий захід – форум на тему «Права людини. Взаємодія заради гідності». Головна мета – обговорити ключові аспекти взаємодії між людиною і державою, зокрема у контексті прав і свобод громадян, через призму щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Доповідь – це не просто звіт, це документ, що відображає живу, реальну картину ситуації з правами людини в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році ми отримали понад сто двадцять три тисячі звернень. Це на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж роком раніше. Це означає, що ви довіряєте нам, а ми відповідаємо активною роботою.
Серед учасників були народні депутати, які в онлайн-форматі наголосили на важливості проведення даних заходів, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, правозахисних органів, депутати місцевого рівня, керівники закладів, установ, громадських організацій. Відвідав захід і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Дані права гарантовані Конституцією України, це найвищий закон, і, і він, на, на, на основі його будується вся інша підзаконна і законна система. Звісно, Офіс омбудсмена, який працює по всій країні своїм регіональним представництвом, робить велику роботу в частині захисту прав людей, а саме в Україні, а саме що стосується російської агресії.
Форум був присвячений пошуку реальних рішень для подолання важливих проблем у сфері прав людини на регіональному рівні. Учасники обговорили, як можна покращити захист прав громадян у Полтавській області.
Свої права варто захищати і в разі порушення потрібно звертатися. Ми розбудовуємо тісну зараз мережу, в тому числі і на території нашої області, це в місті Кременчуці, в місті Полтаві. Постійно намагаємося бути ближче до людей, спілкуватися з ними, чути про їхні проблеми. Окрім того, завжди на зустріч, які ми проводимо з родинами, ми запрошуємо і органи, місцеві органи державної влади для того, щоб вони чули і відразу реагували на ті проблеми, які виникають у наших людей. Звернутися можна або на електронну пошту, направивши звернення, або на юридичну адресу, знову ж таки, зателефонувавши на гарячу лінію уповноваженої, залишити звернення. Але, перш за все, ми наголошуємо на тому, що ми є, Україна є правовою державою, і омбудсман не виключення має користуватися діючими нормативно-правовими актами. Тому кожне звернення ми просимо, щоб люди оформили у відповідності до вимог закону про звернення громадян.
На заході був присутній і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, який розповів про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, виклики, досвід та перспективи.
Початку повномасштабного вторгнення Кременчуцький район став прихистком для майже дев'яноста тисяч осіб внутрішньо переміщених. На сьогодні в Кременчуцькому районі У нас офіційно зареєстровано сорок чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це питання досить болюче, і основними викликами було, коли вони приїхали в Кременчуцький район, це робота в громадах, робота із міжнародними фондами, із громадськими організаціями, підтримка всіма напрямками з боку підприємців, з боку закладів освіти, які, згуртувавшись, підставили плече і надали допомогу всім внутрішньо переміщеним особам.
Особливу увагу приділили тому, як досягти справедливого балансу між правами людини та відповідальністю перед державою. Також обговорили питання щодо навчання молоді з тимчасово окупованих територій.
Сьогодні надзвичайно важливі питання піднімаються – це захист прав людини. І з точки зору як закладу вищої освіти, на базі якого відбувається презентація щорічної доповіді, це важливе питання. Дуже приємно, що приділили увагу саме питанню навчання молоді з тимчасово окупованих територій. Адже наша молодь, українські діти мають навчатися в українських університетах, і це дуже добре. Хотів би зазначити, що в університеті створена і ефективно, досить дієво функціонує гендерний центр Полтавської політехніки, який тісно співпрацює з представництвом Уповноваженого з прав людини Верховної Ради у Полтавській області, в тому числі з точки зору захисту інтересів і прав людей.
Цей форум вкотре підтвердив важливість відкритого діалогу між представниками влади та громадськості у вирішенні питань захисту прав людини. Така співпраця є запорукою формування справедливого суспільства, де права кожного громадянина поважаються та захищаються на всіх рівнях. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.